Познайомились з тим таким терміном, дуже страшним для нас всіх.
Ем, Ну, війна для нас почалася в чотирнадцятому, коли Сергій в складі вісімдесятої бригади десантників е, був в АТО, е, отримав поранення, і з тих пір для нас війна не припиняється. Вона була і досі є, і ми не розділяємо її як на війну, яка почалася в чотирнадцятому і яка в двадцять другому, вона весь час продовжується для нас.
В тому нещасному році, дві тисячі чотирнадцятому, Сергій дістав дуже страшне поранення. Про це багато говорили в телевізії. Це був дуже героїчний такий вчинок. Що саме там відбулося, Даринко?
Як я завжди кажу, Сергій – це людина з Вікіпедії. Про нього можете прочитати в Вікіпедії. Ем, ну, а якщо серйозно, то на блокпосту був бій, е, був мінометний обстріл, і Сергій собою прикрив своїх побратимів. І в тому бою він отримав найважче поранення. От. Насправді його товариші подумали, що він загинув. Але чисто випадково побачили, що якісь він подавав ознаки життя, і його забрали. На щастя. На щастя, його врятували.
Właśnie Darynka opowiada o tej historii podczas